Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Весна йде, красу несе. В природі все дуже швидко змінюється, тому я хочу запросити вас прямо зараз в гості до нас на дачу, щоб нічого не пропустити цікавого та корисного. Ну що, пішли? Сьогодні буде влогове відео, в яких я показую, чим та як живе наша дача і що ми на неї робимо прямо зараз, станом на кінець квітня. Розпочнемо з газону. Ми його вже двічі косили в цьому році після зими і збираємось незабаром проводити азотну підживку для того, щоб надати додатковий імпульс в розвитку цієї чудової травички. Я нещодавно налагодив систему поливу, за яку розповідав, і були питання. Справа в тому, що ось прокинув сліпу крапельну трубку вздовж всього паркану, приблизно 15 метрів, і поставив на цю трубку під рослинами ось такі крапельниці, які регулюються від 0 до 70 літрів. В потрібний час ми їх вмикаємо, і всі рослини в цьому ряду поливаються. Але вздовж паркана ростуть саме різні рослини. Ось там півоні, ось там бузина, ось там дерен чи якісь інші рослинки, ось троянда, в тому числі і лохина. Були питання від глядачів, а чи не буде це шкодити розвитку лохини, полив зі свердловини, тому що, як відомо, для лохини, гортензії потрібна підкислена вода. Друзі, справа в тому, що з осені ми підсипали під кущики з лохиною колоїдну сірку у вигляді гранул. Ось можемо побачити, як вона вже за майже півроку почала розкладатися. Поступово вона перетворюється мікроорганізмами в сірчану кислоту, і за рахунок ось цієї сірчаної кислоти наша вода, яка потрапляє з крапельної системи або від танення снігу, або від дощику, вона підкислюється саме завдяки тому, що ми насипали в пристовбуровому колі сірку з осені. Дуже потрібна дія, яка дозволяє нам в такі моменти допомагати рослинам, які люблять кисле середовище, покращувати свій розвиток. До речі, вже почали з'являтися квіткові бруньки на лохині. У нас всього на ділянці 4 куща лохини. В минулому році вже збирали перший врожай, а в цьому розраховуємо, що врожай буде ще більший, тому що дуже багато квіткових бруньок, і це не може не тішити, але будемо дивитися на це пізніше. І так само під цими кущиками ми насипали сірку. Ось вона, можемо ще її побачити. Вона має пролонгований спосіб дії, тобто вона поступово розкладається і приносить користь нам протягом тривалого періоду часу. Можу також звернути вашу увагу на горобину, яку висаджували в минулому сезоні. Я замовляв в інтернеті саджанець з закритою кореневою системою. Дивіться, вже з'явилися ось ці чудові листячка, за форму, точніше, цих листячків ми і любимо дуже горобину. І вже з'явилися перші суцвіття. Також красиво квітує горобина, але найбільше, за що вона мені подобається, це за ягідки, які потім з'являться на цьому дереві. І також хочу показати ще клумбу з тюльпанами, але, на жаль, вона вже відцвітає, не встиг я її показати вам своєчасно. Ну, але маємо, що маємо. Будемо дивитись на те, що є станом на зараз. Також налагодив тут систему поливу, але трішки іншу. Після тюльпанів у нас тут будуть рости однорічники, які зараз в розсадному стані в розсаднику. І саме ось такі полівалочки, які трішки розприскують водичку, завдяки чому таке враження, що у нас невеличкі фонтани на дачі. Ми, до речі, мріяли поставити невеличкий фонтан, але зараз, маючи такі дощувалочки, я так розумію, що вже немає особливого сенсу окремо заводити фонтан, тому що розприскується водичка від них і одразу стає повітря більш свіжим, і користь, і краса. За полуницю хотів сказати, також було відео, ми її підживили нещодавно добривом 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію, тому що суто азотними добривами підживлювати навесні полуницю буде помилкою. Вона може наростити зайву кількість зеленої маси, замість того, щоб ще і закладати ягідки. Друзі, ось це укриття, до речі, поки ми відкривати його будемо, я хочу сказати, що воно дозволить нам отримати врожай полуниці на 7-14 днів раніше, ніж без такого укриття. Ось такі міні-парники ми на своїй дачі використовуємо вже третій рік і повністю задоволені як і для полуниці, так і для розсади. Там будемо виносити розсаду, коли не вистачатиме місця там вже в розсаднику справжньому. І тут вона буде стояти, розсада. Так що, якщо є потреба або полуничку раніше отримати врожай, чи інших культур якихось врожай раніше, або розставити, винести розсаду, я посилання залишу там, де я купую дійсно якісний спанбонд. Третій рік у нас вже стоїть таке укриття. Навіть цієї зими також стояло. По промокоду "Наша дача" для вас буде окрема знижка мінус 5% на такі парнички та й на інші товари, які ви там побачите. І давайте зазирнемо на полуницю, яка під цим укриттям. Ось так вона виглядає, вже квітує. Потужні рослинки, які мають гарний природний колір, доволі розвинені, як станом на кінець квітня. Тобто чекаємо на ягідки. І бачите, які квіточки, вони не підмерзлі, вони почуваються добре. І ще така порада: не пересушуйте навесні полуницю. Зараз дуже важливий період в її розвитку йде, що закладаються, ну точніше, ще з осені закладені квіткові бруньки на рослинках полуниці, але ж зараз вони повинні сформуватися в справжні квіточки і з'явитися справжні зав'язі на полуниці. Тому, друзі, не пересушуйте, проведьте підживлення, і врожай полуниці вам буде майже гарантовано. Ще трішки хочу звернути вашу увагу на часник. Також показував в одному з відео, яким жовтим він був ще трішки більше тижня тому після похолодань. Я думаю, ви пам'ятаєте, як і сніг падав, і мінуси були по ночах. І ось після того стресу, пов'язаного з холодами, наш часник став повністю майже жовтий. Ми його обробили по листу аміностаром, це антистресовий препарат українського виробництва, який допомагає відновлювати хлорофіл в тому числі і багато іншого корисного для рослин дає. І через 3 дні я також аміностаром пролив під корінь ці рослинки для посилення ефекту подолання стресу після холодів. Давайте подивимось, як часник виглядає станом на зараз, через тиждень після того, як ми його обробили таким чином. Листя, які були ще недавно жовтими, вони стали природньо зеленими. Тобто ситуацію ми виправили, дякувати Богу. Сподіваюся, що хто так само зробив, як я рекомендував, у вас така ж ситуація з вашим часником. Але, друзі, я не розповідав, що ми ще поливали через 3 дні. Тому, якщо є можливість і є потреба, проведьте ще полив з розрахунку 25 мл аміностару на 10 літрів води, або можна замінити аміностар якимось іншим антистресовим препаратом на кшталт Ізабіон, Мегафол, Вимпел-2. Ще запитання від глядачів, чи розпочали ми закладати на розсаду Батат, було таке запитання, я відповів ні, але я дивлюся, що все ж таки ми вже батат заклали на розсаду, так що, друзі, якщо є потреба, звісно ж, вже закладайте. Ну, якщо ми вже в розсаднику, коротенько хочу вам його показати. Вечеріє, на жаль, і, можливо, трішки темненько буде на ваших екранах. Ось так все виглядає. Перчик, петунія, ампельна петунія, кущова петунія, бегонія і всі-всі інші рослини, які ми вирощуємо для своєї дачі. Всі вони знаходяться зараз в цьому розсаднику. Температура на цю хвилину 20 градусів. Електричний камін на готові, якщо що, будемо його вмикати за потреби. Ось так виглядає, до речі, розсада огірків, які ми сіяли. Були запитання, як там справи з вашою розсадою огірків. Все чудово, ось наші огірки, ми їх небагато сіяли, 8 чи 9, ось так вони і виглядають. Бакопа, до речі, вже заквітувала, з'явилися ось ці маленькі, але такі чудові квіточки, і коли вона буде усипана цими квіточками, це буде зовсім інший вигляд. Переключив камеру на супернічний режим, сподіваюсь, зараз вам буде краще видно. Хотів наостанок показати ось ці чудові деревоподібні півонії з Китаю, які в минулому році вперше у нас квітували. В цьому сезоні чекаємо ще більш пишне і рясне цвітіння, обов'язково буду показувати. А ось коротенький фрагмент, як це відбувалося в минулому сезоні. До речі, саджанці з Китаю, а замовляв я їх в інтернет-магазині Флоріум в Україні. І зараз у Флоріумі на саджанці півоній і деревоподібних, і трав'янистих, гортензій, і багато-багато інших рослин, чудові знижки. А по промокоду "Наша дача" для вас буде ще окрема знижка 10% на будь-які рослини з інтернет-магазину Флоріум. Так що при потребі використовуйте промокод "Наша дача" в інтернет-магазині Флоріум, і буде вам також приємна подія. І ось ще одна деревоподібна, також з Китаю, тільки жовтого кольору. Ось вже бутони тут, тут і багато-багато. Згодом, я впевнений, будемо на них дивитися і радіти разом. І, друзі, наостанок все ж таки ось ця чудова наша спаржа. В минулому році посадили, і вона вимахала висока, така, кущики росли, аспарагуси по-іншому називаються. Думали, в цьому сезоні ми зріжемо перші пагони, і можна було б зрізати паганів, трішки спробувати її вже. Ну, підкопуються, ось, бачите, ось цей можна, наприклад, я відкопав щойно.
Можна там підкопати, зрізати там 10, 15, 20 см. Але ми вирішили цього не робити в цьому році. Хай ростуть ще, підкріплюються. Взагалі спаржа – це рослина, яка на одному місці буде рости років 15, тому не будемо поспішати, хай вона все ж таки стане більш потужною. І ось другий кущик. У нас все ж таки спаржа для задоволення. Ми вирощуємо не для об'ємів, для себе, як рослинка, яка нам подобається. Хай росте. Ось чудовий такий пагон. Це буде потужна спаржа, але на наступний рік хай поки ще набирається сил. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а можливо навіть і корисно. Якщо так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Мені буде приємно, а вам не важко. На цьому бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.